Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Хто вперше потрапив на наш канал, мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Ці великі кущі самшиту 2 місяці тому ми привезли з нашої дачі, з нашого саду і посадили на новій ділянці. Бачу, що багато кущиків гарно вкорінилися, гарно виглядають, нових прирістів багато. В цьому сезоні самшити я не стригла, не встигла, і ми їх перевозили. Тому саме зараз, вже кінець липня, не дивлячись на те, що літо, я все ж таки вирішила, що я хочу підстригти і трошки підкоригувати форму, і зовнішній вигляд самшитів зробити гарним. Тобто сьогодні, друзі, разом з вами будемо підстригати наші самшити. Якщо ви, друзі, думаєте, що у блогерів, яких є трошки досвіду, все завжди вдається і завжди все виходить, друзі, ось дивіться, декілька самшитів виглядають, ну, м'яко кажучи, не дуже. Але я це помітила десь через 3 тижні після посадки. Всередину заглянула, бачу, що рослина жива. Чому так трапилося? Попечені були, бо зростали трошки в затінку, а коли ми їх привезли, сонечко, і ось такий вигляд мають. Нічого, все наше життя – це експеримент. Сьогодні буду обрізати, обріжу, трошки надам форми. Розумію, що одразу в мене ідеальна форма ось цієї огорожі не буде. Потроху всі маленькі самшитики почнуть збільшуватися, і вже через декілька років, ну, можливо, через рік, через два вони доженуть ті, які он великі, передні зростають, і тоді вже буде гармонійна, однакова вся ця самшитова огорожа. Стрижу звичайними садовими ножицями. Можна стригти кущорізом, можна акумуляторними ножицями. Трошки пізніше я буду підрівнювати форму і буду використовувати акумуляторні ножиці. Але на початку ось дуже зручно, звичайними садовими ножицями. І знаєте, <laughs> не обов'язково, щоб вони були професійні. В мене, я вже і не знаю, як вони. Це що в нас? Який? А? Інтертул. Інтертуловські, це, мені здається, звичайні китайські. Але, друзі, я їми дуже-дуже задоволена. Отже, зараз зістригаю ось все це жовте, щоб простимулювати нові бруньки, щоб відкривалися нові бруньки. Навіть якщо у мене жовте і буде, З часу воно все позаростає. Чому я так впевнена? В нас був досвід. Перший самшит, який дуже великий, він буде у нас в стрижці останнім. Він зростав таким чином, що його закривала юбка. І одна частина самшиту, вона була гола зовсім. Самшит закривав сонце, повітря не було, нічого. І листя зовсім не зростало. Коли я видалила юбку, а хто з нами давно на каналі, він точно пам'ятає це. Коли я видалила, з часом почала підстригати це місце, і все позаростало. І куля зараз ідеальна. Тобто самшит добре відновлюється, але все потрібно робити правильно для того, щоб не тільки самшит, а будь-яка рослина відновилася. Якщо ви мене запитаєте, Світлана, може вас там з'їла самшитова вогнівка чи щось? Ні, друзі, самшитова вогнівка так не з'їдає. Це можна побачити посохше листя, посохше від стресу. Але зелене є, у мене є надія, побачила, що і пагони такі живі, вони не сухі. Тому одразу зовнішній вигляд буде не дуже. Але садівники, знаєте, яка в них є гарна риса професіоналів або, ну, таких напівпрофесіоналів, в них багато терпіння. Бо вирощування рослин – це довгий процес, це треба мати терпіння, щоб через 10 років побачити красу, таку, яку ти намріяв, про яку ти уявляєш. Так, дивіться, отут в кінці в мене ще біля самшиту на дачі зростала бруслина. Залишила її. І теж зараз трошки підстрижу. І отут в мене теж така буде кулька. Вічно зелена рослина, гарно стрижеться, гарно відновлюється, тому подобається мені. І ось таким чином все попідстригаю теж. Опа. Можна потім якусь опору отут поставити, і щоб з часом була кулька. Дуже гарно формуються саме такі кульки, які дуже схожі на самшитові з бруслини. З бруслини Emerald Gold жовтого кольору, або ось така з білим краєшком. Це, знаєте, як альтернатива самшиту. І, до речі, бруслина зовсім не хворіє.
Її не жере самшитова вогнівка. Тому, якщо для вас вирощування самшиту складне, або ви боїтеся, що гусінь буде їсти ваш самшит, можете саджати або бруслину, або ще є гарна рослина, теж вона в моєму садочку, і теж я знімала відео показувала гарна альтернатива самшиту, це бруслина бірючина аурея. Дякую. Коли стрижемо садовими ножицями, для того, щоб куля була така заокруглена, бачите, я перевернула садові ножиці ось таким чином. Тому що, якщо можемо отак от подивитися, ножиці не рівні, а трошки такі зогнуті, бачите? І тоді вам зручно отак от рухатися вниз. Обов'язково для того, щоб куля була правильна і щоб внизу багато було нових пагонів, треба і нижню частину нижню обов'язково підстригати. Стимулювати не тільки верхівочки, а ось всі ці, бачите, пагони, які зростають вниз. Тоді куля буде пишна. Зараз, дивіться, стрижу. Розумію, що кожна рослина буде свою форму мати. Але мені треба підстригти і стимулювати кожну рослину для подальшого зростання. Тобто ідеальна форма це вже буде, ну, наступного, а може через рік. Я це розумію, тому що, як я вже і казала, досвід є, я знаю, як себе поводить самшит, скільки треба чекати. Щодо стрижки, коли треба робити. Знаєте, ще на початку, коли тільки почала вести канал, розуміла, що треба на початку сезону давати поради, і стригла самшит дуже рано, десь на початку травня або навіть наприкінці квітня. Мені не сподобалось, як він відновлювався. І я почала стригти наприкінці травня, коли доглядала за самшитом, за цим. От саме кінець травня мені сподобався. Він гарно відновлюється, швидко, зовсім не видно, що там стригли, що опечені кінцівочки. Тому я дуже рано не стрижу, чекаю, хай поросте.
Коли до мене прийшла любов до самшиту. Ми коли потрапили, колись поїхали відпочивати в Крим і потрапили в Гурзуф, в парк, і там самшиту дуже багато стриженого. Він настільки мене вразив, наскільки гарно виглядає, наскільки там дбали про нього. Та це ще тоді, коли ми їздили до Криму. Це було дуже давно. От зараз обрізаю рослину, яка ось так виглядає не дуже, да? Ви можете побачити, що, не дивлячись на те, що сухе всередині, але все одно багато живих пагонів і листя. Що розумію, коли тільки починала свій досвід вирощуванні рослин, створенні саду ще на дачі, зрозуміла, що рослини можуть гинути. Ну, це ж живі істоти. Треба вчитися живцевати, розмножувати, для того, щоб завжди в тебе була можливість замінити рослинами і щоб не дуже багато коштів витрачати. І от саме з одного самшиту розмножила потім всі самшити, які ви зараз бачите. Один купила і почала живцевати, а найвірніший спосіб, дуже гарний і 100%, це пагони. Обов'язково, коли стрижемо, отак робимо. Бачите, от вистрибнув. Щоб все було рівно, обов'язково отак робимо. Так от пагони, ходімо сюди покажу одразу, якщо я вже почала розказувати. О, дивіться, бачите, от пагін сам проситься, вкоріни мене. От він лежить на землі. Отут от пришпилити чимось, якоюсь проволокою або чимось, або важкий камінець покласти, поскоблити з цієї сторони, з нижньої, там, де до землі. Трошки викопати землі. Отак викопуємо землю, туди пагін, пришпилити, щоб він лежав там в землі. Якщо ви це зробите навесні, восени вже багато коріння буде. Отут відрізали, отут, вже у вас окрема рослина. І можете посадити її будь-коли. Куди. Так от, так і робила.
Все це робила і потім вже багато, бачите, рослинок. І не треба витрачати кошти. А це, знаєте, ще ж приємно, коли в тебе вдалося, що ти сам щось зробив, корінив. А тепер покажу вам, як це можна робити ось такими акумуляторними ножицями. Це можна робити і садовими, звичайними, і акумуляторними. От покажу вам як. Отже, друзі, акумуляторними зручно, якщо невеликі об'єми, так, <laughs> знаєте, насправді мені цими звичайними садовими навіть зручніше. От я відчуваю, що я куди стрижу, як я тримаю. Хоча акумуляторні теж завжди в нагоді, десь якісь такі місця, де там зручніше акумуляторними. Саме ця частина цього самшиту була зовсім без листя, одні гілочки. Ось такі гілочки були повністю без гілок, без листя. <laughs> Запрацювалося, друзі. І все наросло, бачите, все наросло. З часом, як тільки повітря, як тільки сонечко, як тільки є місце, де зростати рослинці, вона відновлюється.
Якщо ви впевнені, що рослина у вас була здорова, ніяких шкідників не було, ось таким можна мульчувати. Супер мульча, друзі. Щоб непомітно було, пришпилили. Нехай зростає нова рослинка. З цієї сторони також. Нехай зростає новий самшитик. Все. Самшит підстригли, помили, тому що коли прибирали, трошки пилу було. Нехай просохне. І ввечері цього ж дня, десь після 7-ї, щоб температура впала, буду обробляти ось такими препаратами. Мегафол плюс кендал. 25 мл на 10 літрів води. Мегафол 25 мл на 10 води, кендал. Гарні препарати саме після стрижки, після травмування рослин. 25 мл плюс 25 мл на 10 літрів, а не так, щоб 10 і 10, друзі. Робимо бакову суміш. Або можна використовувати ось такі препарати. Теж вони водорозчинні, гарні. Smart Grow написано хвойні, читайте уважно, та вічно зелені. Теж ось таку упаковочку можна на 10 літрів води і теж обробляти. Все, що підходить для хвойних, все підходить для самшиту, бо самшит вічно зелена рослина. Обов'язково це стрес для рослини, літо, все ж таки температура висока, то допомагаємо рослинкам, щоб не було опіків, щоб все було правильно. Розумію, що зараз ще форма недосконала. Я зістригла, трошки підкоригувала, стимулювала нові, щоб відкривалися нові бруньки, щоб з'являлися нові листочки на моїх самшитах. Що ще обов'язково треба пам'ятати, друзі, коли ви ввечері поливаєте рослинки, обов'язково підходьте до своїх самшитів. Відкриваєте самшит всередині дуже ретельно, так зі шланга там поливаєте. Якщо рослина всередині чиста, там не сухо, кліщів не буде, гусіні не буде. Від гусіні обов'язково навесні, в травні. Обов'язково запам'ятайте, це такий складний місяць, травень, коли дуже багато шкідників. І не тільки на самшиті. Тому В травні обов'язково треба обробляти. Є гарний препарат антигусінь. Він дуже гарно порається по самшиту. Завжди, коли обробляю весь свій садок, хвойні рослини, роблю бакові суміші від хвороб, від шкідників і обов'язково якесь підживлення, на кшталт мегафол або кендал. Саме таким розчином проходжуся і по хвойних рослинах. Друзі, тьфу-тьфу-тьфу, 10 років ось цьому самшитику. За 10 років жодного разу у мене не було, щоб напала вогнівка. Жодного разу, тому що в мене профілактичні обробки. Кожні 2-3 тижні. Ну, пусть, нехай 3 тижні, тому що то дощик, то якісь справи. От кожні 3 тижні обов'язково до середини літа обробляйте. І тоді вони будуть гарні. Дивіться, які красиві. І взимку ж зелені. Виходите, а у вас ось така краса зелена. Завжди, коли професіонали стрижуть вже довго і формують самшити, обов'язково або яблучко, щось таке. Ну, яблучко зараз не влежить. Оп! <laughs> Яблучко всерединку. Ножиці, бо площа велика. Ось можемо так трошки схитрувати. Ось так зробити, щоб показати, наскільки щільна структура вже після стрижки самшиту. Якщо ви будете постійно стригти самшит, він дуже щільний буде. І взимку не треба буде його зв'язувати, тому що що може трапитися взимку з рослинами? Багато снігу, і він може розвалитися. Він може розвалитися ось так. І, знаєте, от будь-яка рослина отак може розвалитися і потім, бачите, і розламатися. Тому стрижки допомагають, щоб рослини навіть взимку витримували сніг. У мене ось ті дорослі, ось всі ці, оці, я їх не зв'язувала вже останні, ну, років 5. Перші 5 років формувала, їм вже біля 10 років цим, і вже не зв'язувала. І жодного разу не було, навіть сніги були, і жодного разу не було, щоб щось було з рослинами, бо вони такі гарні були, тримали навіть велике навантаження зі снігу. Сподіваюся, наше сьогоднішнє відео було вам корисним. Тепер ви точно знаєте, що робити з самшитом, і точно знаєте, що дорослі рослини можна перевозити з одного місця в інше місце, якщо вам треба, ну, таке життя, бачите, нові реалії, нові наші дії. Можна перевозити, вкорінювати, поливати гарним укорінювачем Радіфарм, поливала 3 рази Кожні 7 днів для того, щоб такі гарні великі рослини мене радували на нашій новій ділянці. Бажаю всім натхнення, щоб всі ваші рослини були гарні, милувалися ви ними. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам, завдяки яким ми все це можемо робити. А ми з вами зустрінемося дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Друзі, не забувайте робити замовлення в нашому розсаднику. Ви ж пам'ятаєте, в нас багато вічно зелених рослин. До зустрічі!